Найважче, коли помилково мені повідомили про загибель мого чоловіка. Я просто померла всередині. Ми всією родиною не спали, ми чекали до останнього. Я не їла, не пила воду, так само мої батьки. Світ просто рухнув, і я завжди казала, що не буде Колі, не буде мене, що мені життя моє по факту не потрібне без нього. Я почала писати всім побратимам. На жаль, у когось не було взагалі зв'язку. Я почала писати керівництву. Через деякий час мені повідомили, що дійсно це сталася прикра помилка, таке буває. І я настільки була наповнена, я перший раз за війну тоді пішла просто на озеро, побула декілька годин там, щоб заспокоїтися і привести себе якось в норму. Він шість років вже в полку Азов знаходився, він, будучи ще школярем, їздив на Майдан і дуже хотів ще з того часу попасти безпосередньо на бойові дії, щоб все ж таки захищати ось свою родину, своє майбутнє, майбутнє всіх українців. Він приймав участь безпосередньо в бойових діях. По факту вся його молодість, юність, вона пройшла вже там. Тобто він там виріс і він зробив себе сам. У мене мама з батьком, вони переписувались в листах, це були телеграми, тато так само військовий. Я йому написала про почуття, які зароджуються в мені. І потім Коля мені відповів взаємністю, <laughs> малював. <laughs> Після перших чисел березня зв'язку як постійного взагалі не було. Тобто ми почали комунікувати між собою жінками і запитувати, не можеш запитатися, чи з моїм все добре. Всю картину він мені ніколи не розказував. І навіть коли вже почалися дуже страшні там події, він намагався це від мене приховати, казати, що все добре. І через його товаришів я дізнавалася там про його можливі травми, про те, як він харчується.
Последний на заводе сахар был.
Да.
А найди водички.
Водички.
Останній раз ми з ним говорили, коли він виходив якраз з Азовсталі. Він мене намагався заспокоїти, тому що я дуже сильно переживала і так само не хотіла йому показати свою слабину, щоб він не переживав. Ми намагались уникати саме того, що там може відбуватися. Він просто казав вірити в те, що все буде добре, і думати про наше з ним майбутнє. До останнього я вірила, що дійсно буде проведена процедура екстракції, про яку ми постійно говорили.
Процедура екстракції, вона передбачає вихід саме наших військових в іншу країну до кінця бойових дій, і вони тягнули на себе всі сили ер еф і взяли на себе таку просто місію нереальну, про яку, ну, світ ще дійсно не чув. І історія з Маріуполем, я вважаю, вона була дійсно вичерпана, і хлопці заслуговували на те, щоб дійсно проходити вже реабілітацію. І я дуже сильно переживала. Декілька днів взагалі нереально було спати, снилися жахіття, намагалася себе тримати в руках і так само тримала постійно зв'язок з родиною чоловіка. Ми виходили не тільки за військових на ці всі заходи, ми виходили і за цивільних, серед яких багато було діточок, стареньких людей, жінок, які просто шукали прихистку і спокою. І, скажімо так, це наша вже невеличка була перемога. На жаль, все закінчилося саме зараз так полоном. Подаруй мені свої очі, щоб навіть у самі темні та мрачні дні у мене було світло, яке буде вказувати мені шлях. Подаруй мені своє кохання. Нехай ми пірнемо в цей омут і зільємось в єдине ціле, як дві галактики. Всі наші з ним зустрічі і прощання, вони були максимально емоційними. Ми постійно бігали за вагончиками один за одним. Я постійно ридала. Ми знайдемо тихеньке місце десь на природі. Можна просто мовчати. Я дуже хочу його нагодувати. Я любила йому готувати млинці, там, сирники, якісь такі смаколики. Він завжди нахвалював мене, казав, що то смачно. І казав, що це мрія зараз кожного із хлопців, це щоб вони всі разом, тобто не прощалися, не їхали на довгий час окремо один від одного, вони дуже сильно між собою товаришують, вони як брат за брата дійсно. І це їхня така спільна мрія – поїхати кудись на відпочинок. Думаю, якесь тихе, спокійне місце в Карпатах ми знайдемо.